Віктор – вимушений переселенець із міста Токмак Пологівського району, переїхав до Запоріжжя у квітні 22-го року. Винаймає житло і вже не вперше звертається до благодійного фонду по допомогу. Зараз прийшов на реєстрацію до офісу Карітасу з пакетом необхідних документів, аби взяти участь у новому проєкті.
6 тисяч.
Це без комунальних послуг?
Без комунальних послуг. А так, як кажуть, викручуємося, получаю я пенсію, получаю 3 тисячі, ну, як ВПО, і оплачую.
Разова грошова допомога на компенсацію витрат за комунальні послуги відбувається в рамках міжнародного проєкту «Гуманітарна допомога особам, які постраждали від війни в Україні». Надається благодійним фондом «Карітас Австрія» за фінансової підтримки австрійського уряду. Представники найбільш незахищених верств населення зможуть отримати 13 тисяч 300 гривень. Для цього вони мають заповнити спеціальну форму на фейсбук-сторінці «Карітас.Запоріжжя». Потім із ними по телефону зв'язуються соцпрацівники і запрошують на реєстрацію.
Соціальний працівник дзвонить бенефіціару, нашому отримувачу допомоги, пояснює критерії отримання допомоги. Якщо людина відповідає критеріям, тоді призначається зустріч, людина приходить та заводиться заявка безпосередньо на фінальний один тут в офісі Карітас.Запоріжжя.
Отримати грошову допомогу може людина, яка має хоча б один підтверджений документом критерій вразливості, зауважують благодійники.
Це люди пенсійного віку, мами, у яких дітки до 3 років.
Також треба мати при собі документ щодо винаймання житла, договор оренди, і підтвердити дохід. На члена родини не повинен перевищувати більше ніж 6400 гривень.
Реєстрація ВПО триватиме до кінця вересня. Грошову компенсацію у розмірі 13 тисяч 300 гривень погоджені особи зможуть отримати вже у жовтні. Про використання цільової допомоги вони мають відзвітуватися, надавши Карітасу квитанцію про оплату комунальних послуг. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов, телеканал МТМ.